Друзі, привіт! В наявності автомобіль Peugeot триста вісім S W в кузові універсал. Автомобіль в хорошому стані. Жодна деталь в даному автомобілі не фарбувалась. Пробіг в автомобілі сто сорок тисяч кілометрів. Оптика вся удосконалена. Автомобіль вкруг тонований. Хороша комплектація в нас. У нас автоматична коробка передач. Не робот, а звичайна автоматична коробка. Клімат-контроль, круїз-контроль, управління магнітолою, магнітола Android з камерою заднього огляду, також CarPlay та Android Auto. Кермо в автомобілі як нове, воно не перетягувалось, не перешивалось, ніяких дій по керму не було. Дуже зручні сидіння, бокова підтримка не продавлена, встановлений газ. Двигун у нас тут один і шість. Всі чотири склопідіймачі. Заднє сидіння трансформер. Кожне сидіння виймається окремо. В разі, якщо необхідно щось перевезти, можна їх просто вийняти або максимально скласти. Можна також середнім сидінням користуватися як столиком. На задніх сидіннях у нас також є столики. На вікнах у нас присутні шторки. Дуже вмісткий багажник. Шторка на місці. Автомобіль, до речі, офіційний. Купувався в Україні. Дуже гарно виглядає панорамний дах. Дуже комфортно, додає простору в автомобілі. Також позаду є розетка дванадцять вольт. І